Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VIROK, і сьогодні в нас на огляді дві акумуляторні кутові шліфмашинки Stanley FatMax 400 та 700 модель. Обидві належать до нової 18-вольтної серії V20, яка забезпечує професійну потужність, надійність та свободу рухів без дротів. Подивимось, чим вони схожі, як відрізняються та яку обрати саме вам. Погнали! Отже, серія V20 створена на базі елементів Samsung, що забезпечує ефективну роботу. Це нове покоління акумуляторів Stanley FatMax. Вони не мають ефекту пам'яті, майже не розряджаються під час зберігання, а також витримують як високі, так і низькі температури, тобто від мінус 30 до 75 градусів Цельсія. Тобто ваш інструмент завжди буде готовий до роботи, будь-де та будь-коли. До того ж, батареї V20 виготовляються на повністю автоматизованій лінії, що забезпечує точність складання та стабільну якість. А розпочнемо ми з 400-ї моделі. Вона є дуже зручна, оскільки тут у нас є додаткова захисна ручка, а також вона є досить потужною, оскільки видає аж 9000 обертів на хвилину. Цього більш ніж достатньо, наприклад, для різання металу, каменю чи зачистки поверхонь. Редуктор тут литий під тиском із металу, тому чудово відводить тепло під час тривалої роботи. Корпус має радіаторну конструкцію та збільшені вентиляційні отвори. Це зроблено для кращого охолодження. Для безпеки є зручне блокування шпинделя під час заміни диску. Регульований захисний кожух, який можна виставити під будь-яким кутом. І перемикач із фіксатором, що запобігає випадковому запуску. А тепер переходимо до другої моделі. 700-та модель також працює на системі V20 та видає 9000 обертів, але є важливий нюанс. Це те, що тут покращена система охолодження та безщітковий двигун. Тут продумана вентиляція з більш ефективним відведенням повітря. А гіпоїдні конічні шестерні знижують рівень шуму та вібрації. А також варто зазначити осучаснену систему безпеки від випадкового запуску. А ще в цій моделі ергономічний корпус з м'яким покриттям. Ну і загалом вона легша від попередньої моделі. І як вже зазначалося раніше, модель оснащена безщітковим двигуном. Це зекономить вам час на заміні щиток, а також забезпечить довговічність вашого інструменту. Ну і про комплектацію. До обидвох моделей йдуть зручні кейси. Гляньмо, що йде в 700-й моделі. Отже, тут ми бачимо зарядну станцію, ще один акумулятор та змінний кожух, гарантія, інструкція та декларація відповідності. Що ж, відкриємо кейс до 400-ї моделі. Тут майже все те саме. Є зарядний пристрій, ще один акумулятор, інструкція, гарантія та декларація відповідності, але тут немає змінного кожуху. Отже, підведемо підсумки.
Обидві моделі видають 9000 обертів на хвилину, мають таку ж саму 18-вольтну систему. Різниця тільки в потужності та компактності. Обирати вам. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал, а також не забувайте, що ми також є і в інших соцмережах, таких як Instagram, Facebook та TikTok. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам огляд та що розглянути на наступний раз. До нових зустрічей! Так, до того ж батареї V20 виготовляються на повністю <laughs> До того ж батареї V20 виготовляються на повністю <laughs> автоматичну 12-вольтну систему 12-вольтну просто систему, нашу я акумулятор сказала.